Дорогий Боже, мене звати Оскар. Мені 10 років, я примудрився підпалити кота, собаку, весь наш будинок. Здається, навіть червоних рибок підсмажив. Я пишу до тебе вперше, бо досі мені бракувало часу через навчання. Я одразу хочу попередити, що ненавиджу писати, бо писати це ніщо інше, як чіпляти бантичок, стрічечку, удавану посмішку. Такі собі хитрощі дорослих. Докази. Взяти хоча б початок мого листа. Дорогий Боже, мене звати Оскар, мені 10 років. Я примудрився підпалити кота, собаку, будинок, здається, підсмажив навіть червоних рибок. І я пишу до тебе вперше, бо досі мені бракувало часу через навчання. А я міг би написати: мене звуть Яйцеголовий, на вигляд мені 7 років. Я живу в лікарні через те, що в мене рак. А не писав тобі досі, бо взагалі не вірю в те, що ти існуєш. Ну, але якщо я так напишу, то навряд чи це тебе зацікавить. А мені якраз треба, щоб ти мною зацікавився.
Пояснюю. Після того, як мені зробили пересадку кісткового мозку, я добре відчуваю, що я їх засмучую. Коли нині зранку доктор Дюссельдорф оглядав мене, я відчув, що я його засмутив. Хоча я був слухняним пацієнтом, я приймав ліки, я не кричав, я дозволив себе приспати. А всі дивляться інакше. Не змінилася тільки бабця Роза. Окрім того, я вважаю, що вона занадто стара і занадто бабця Роза, щоб змінитися. Повертаюсь до своїх справ. Зроблена мені пересадка їх засмутила, хіміотерапія теж. Але це не так важливо, тому що ми всі сподівання покладали на пересадку. І тепер лікарі вже таке враження, що навіть не знають, що мені ще запропонувати. Їх навіть шкода. А чому б їм просто не сказати, що я помру? Навіщо писати Богові? Одного разу мене вже ошукали з Дідом Морозом. Одного разу мені цілком вистачить.
Між Богом і Дідом Морозом нема ніякого зв'язку, Оскаре.
Ні є! Це все акціонерне товариство запудрювання мізків. Навіщо писати?
Ти почуватимешся не таким самотнім.
Не таким самотнім з кимось, кого не існує.
А ти зроби так, щоб він існував.
Ось так. Ось так. Тому з нагоди першого листа у мене є одне запитання. Чи не міг би ти відповісти, я одужаю? Просто так чи ні? Це ж не складно. Не потрібно, можна закреслити. До зустрічі. Цілую, Оскар.
Дорогий Боже. Браво! Оце так сила. Не встиг я надіслати тобі листа, як одразу ж отримав відповідь. Як ти це робиш?
Сьогодні зранку, коли я грав у шахи з Ейнштейном, Попкорн зазирнув до мене, аби попередити, що приїхали мої батьки. Я дошкутильгав до кабінету лікаря Дюссельдорфа. Справді, вони були там. Я почув те, чого не мав би чути. Мати голосила. Лікар Дюссельдорф повторював: ми вже все випробували, ми вже все випробували. Мій батько говорив: я у цьому впевнений, лікарю, я у цьому впевнений. Я закляк на місці, приклеївшись вухом до залізних дверей. А потім лікар Дюссельдорф запитав: ви хочете навідати його? В мене просто забракне духу, відповіла моя мама. І ось тут я зрозумів, що мої батьки боягузи. Я здогадався, що зараз вони будуть виходити, і шмигнув у перші ліпші двері. Так я опинився у коморі. Двері тут відчиняються лише назовні, зсередини їх відчинити неможливо. Мабуть, всі ці відра, швабри і ганчірки, що стоять у кутку, уночі можуть втекти. Через те така система. Мені не хотілося нікого бачити. Скрізь лунало моє ім'я. ОСКАР! ОСКАР! Здається, я трохи закуняв. А коли прокинувся, з'явилися усі. І лікар Дюссельдорф, і старші сестри, і чергові сестри. І замість того, щоб рознести мене дощенту, як я наче того очікував, вони мало не плакали. Лікар Дюссельдорф сказав моїм батькам, що я помру. Ось вони і втекли. Вони бояться мене. Я їх ненавиджу. Вони не насмілюються зі мною розмовляти. І чим менше насмілюються, тим більше я здаюся собі чудовиськом. То хіба я такий вже потворний? Чому я наводжу на них такий жах? Моя хвороба – частина мене самого. Вони не мають поводитися інакше через мою хворобу. Або виходить, що вони можуть любити лише здорового Оскара? А ще?
Мені подобається одна дівчинка. Її звати Пеггі. Пеггі Блю. Вона живе в передостанній кімнаті по коридору. Пеггі дуже мило посміхається, але майже нічого не говорить. В неї якась складна хвороба. Кров не доходить до легенів, в результаті шкіра набуває блакитнуватого відтінку. Вона чекає на операцію, аби шкіра знову стала рожевою. Але мені здається, що у блакитному вона така гарна. Я б хотів познайомитися з нею. Але вже пізно. Пеггі виїхала додому, до батьків. Я ідіот. Треба бути більш рішучим, я це знаю. А ще я знаю, що більше ніколи її не побачу. Постскриптум. Хочу попросити тебе ще одну штуку. Я згодний на коротку зустріч. Уявну. Мені здається, це було б чудово, якби ти мене відвідав. До мене можна з 8 ранку до 9 вечора. Решту часу я сплю. Іноді навіть удень можу задрімати ненадовго через ліки, але навіть коли я спатиму, ти сміливо буди мене. Безглуздо пропустити нашу зустріч через якусь хворобу. Дорогий Боже, хлопчик помер. Я назавжди залишуся рожевою пані, але більше ніколи не буду бабусею Розою. Я була нею тільки для Оскара.
Він згас нині вранці, за півгодини, доки ми з його батьками пішли випити кави. Він наче спеціально вичікував саме цього моменту, аби позбавити нас страшного видовища смерті. Насправді це не ми. Це він дбав про нас.
Дякую тобі за те, що ти познайомив мене з Оскаром. Заради нього я намагалася бути кумедною, я вигадувала різні байки. Завдячуючи йому, я пізнала сміх та радість. Це він допоміг мені повірити у тебе. Він дав мені стільки любові, що вистачить ще на багато років. До зустрічі, бабуся Роза.
До зустрічі, бабуся. Постскриптум. В останні 3 дні він тримав на тумбочці біля ліжка табличку.
Я думаю, це тебе стосується.
Там було написано: має право.
Тільки Бог розбудити мене.